Привіт! Ви на каналі Легко готувати. Сьогодні ми з вами приготуємо салат, який можна подавати як до святкового столу, так і готувати хоч кожного дня. Поїхали! Цей салат дуже смачний і його легко готувати. Все, що нам знадобиться, це огірки, консервована кукурудза, варені яйця, консервований тунець і майонез. До речі, в своїх стравах я використовую лише домашній майонез. Як його приготувати, можете подивитись на моєму каналі. Спочатку нарізаємо огірки і нарізаємо маленькими кубиками. Ось приблизно так. Тепер ріжемо яйця. Так само кубиками. Тепер додаємо кукурудзу і тунець. Добре все перемішали і нарешті заправляємо салат майонезом. Ось наш салат і готовий. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Готуйте і частуйте своїх рідних і гостей. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!